Вітаю, шановні! Купили сочевицю або чечевицю, по-англійськи lentils. І що ви думаєте, суп уже готувала, хочеться щось новенького, і згадала, що є така страва, як муджадара. Що для цього треба? Значить, відварити чечевицю, сочевицю, щоб вона була ціленька. Посмажити гарно на маленькому вогні, оце вона тільки почала смажитись цибуля, я вже зробила менший вогонь. Так, знаєте, аби вона була до золотистого кольору. Сочевицю відварити, поєднати їх. Хтось дає ще рис, але у нас буде без рису. Тож готую маджару. Муджару. Інтернет вам поміч.